І, друзяки, зустрічаємо у продажу Audi A три, кузов вісім V, чистий п'ятнадцятий рік, два літра бензин, Quattro, коробка автомат двісті п'ятдесят D Q. Автомобіль зі штатів, мінімальні пошкодження, все було якісно відновлено. Легкий тюнінг був у нас привезений також зі штатів, пряма траса, даунпайп, банка з S три, карбоновий спойлер, карбон по салону, кодовані задні стопи, має легке заниження по пружинам в коло. В Україні замінили всі амортизатори, гальмівну систему, тормозні колодки, тормозні диски, диски, до речі, у нас з перфорацією. По технічній частині автомобілю у нас повністю без вкладень. Якщо цікавить, цеп у нас вийшов на два з половиною зуби і ще дуже далеко до заміни. Максимальна комплектація Premium Plus, автомобіль на першому стейджі близько триста сил, може їхати. Встигай, забирай чудову пулю. Ну що, друзяки, давайте по комплектації пробіжимося. Комплектація Premium Plus, майже все присутнє, окрім пару дрібниць. Гарна оптика, парктроніки передні, задні присутні. Решітка, до речі, у нас в стилі R S, є омивач фар, гарне вісімнадцяте колесо, непогана гума, гальмівна система по колу у нас замінена, всі гальмівні колодки, також диски в круг нові стоять. Тормозні диски, як бачите, в нас перфорації. Оригінальне лобове скло без сколів та тріщин, датчик світла, датчик дощу присутній. Панорама на півдаху у нас є, безключовий доступ також у нас є. Маємо чорний шкіряний салон, електропривід водійського сидіння, чорну стелю. Є, до речі, у нас відкриття воріт також програмується. Повний електропакет. Як бачимо, є датчик світла, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, управління мультимедії, також бортового комп'ютеру, запуск кнопкою, карбон у нас та гарненько виглядає, вже попередньо вам показував це все. Камера заднього огляду також у нас є, підключення через Bluetooth присутнє. Далі маємо підігрів переднього ряду, двохзонний клімат-контроль. По задньому, до речі, ряду подивимося, як виглядає все. По салону була зроблена детейлінг хімчистка, тому якихось певних зауважень не буде. Фірми Downpipe, до речі, є також наклейка, яка приїхала зі штатів. І дивився ще, це назва тюнінг компанії по штатам, яка займалася цим саме проектом. Карбоновий спойлер у нас гарно виглядає. До речі, справжній карбон, а не якась під-, підробка. Роздвоєний вихлоп, чотири труби, банка за третьої стоїть. Кодовані у нас стопи, камерка заднього огляду також у нас присутня. Маємо немаленький багажник, як для цього кузову. Всі ключики до каточки, це у нас також все тут на місці присутнє. Далі їдемо з іншої сторони, дивимось. Дуже прикольний проектик, який може їхати і виглядає дуже прикольно. Комплектація у нас Преміум плюс. Тому все, що потрібно для комфортного пересування, це все у нас тут є. По безпеці в автомобіля нічого не спрацьовувало, вся безпека рідна. Вікна також коло рідні. Автомобіль технічно, косметично, без вкладень. Сідайте, навалюйте, якщо потрібно, якщо ні, в спокійному режимі також можна їздити. Гарна А три за адекватною ціною чекає саме на тебе. Встигай, забирай.